В цьому сезоні Олександрію Руслана Ротаня, ну, дуже багато людей порівнювали з вашим Дніпром, що теж трошечки не вистачило до чемпіонства. Що ти можеш сказати про це досягнення Руслана Ротаня?
Для мене це не дивно, скажімо так, що він повів за собою Олександрію, ну він справжній вожак, як був і в Дніпрі, звичайно, наш вічний капітан, наш вічний лідер, наш вожак. Так, і те, що, як ти кажеш, трішки не вистачило, напевно, все ж таки багато, багато не вистачило. Так здається, ніби там декілька відрив, декілька очок, але те, що гравці Олександрії, тренерський склад, ну, зробили просто шалене. Ну, це просто, напевно, історичне досягнення за весь час, напевно, існування Олександрії. Тому, звичайно, хочеться подивитися на команду в Єврокубках, але на тлі таких класних результатів, так, вже ходить багато чуток, те, що може Руслан Петрович змінити тренерську прописку, там і говорять про і Полісся Житомир, там, і іноземні клуби. Тому, звичайно, це все від нього буде залежати, як і куди рухатись далі. Але те, що Олександрія зірвала джекпот з таким тренером, ну це супер. Тому що я в першу чергу знаю Руслана як порядну, правильну людину, справедливу. І він, скільки ми матчів разом зіграли пліч-опліч і в Дніпрі, в збірній України, навіть проти, коли грали один проти одного за Карпати, за Дніпро, він завжди був солідний, порядний на футбольному полі, завжди був такий по-хорошому злий, заряджений, де в будь-який момент міг повести команду за собою і вів. Тому ми час від часу зізвонюємося і по матчах, результатах його команди. Ну і, звичайно, це однозначно вітаємо з днем народження і згадуємо ті класні, класні часи, які ми провели разом.